Усім привіт! Сьогодні нестандартне відео для мого каналу. А, сьогодні, скажімо, їдемо воплощать мечту, наверное, чи не знаю навіть як сказати. Е, скажімо, те, що продав, думав, що від цього відійшов, але ніяк не відійшов. Сьогодні їдемо за новою покупки, щоб їздити влітку на риболовлю. Е, я думаю, багато хто догадається, ми їдемо за новим мотоциклом. У мене був Spark сто п'ятдесят, е, такий типу Enduro Light. Е, ну і більш для дорог він такий, не сильно він ендуро. Е, скажем, я його продав. Мабуть, це була моя помилка, е, про яку я дуже жалію. Але продав, бо хотів більшу кубатуру, знаєте. Потім все якось зав'язалося. А, пішло все діло до того, що а, ставив теплицю і просто кошти пішли на теплицю. Тож сьогодні а, їдемо купляти щось новеньке. А, від цього не відійшов. Скажімо, я ще з Юрою е- спілкуюсь зараз непогано. Часто виїжджаємо на риболовлю. Є такі місця, де на машині просто не проїхати. Е, тому було вирішено взяти собі мотоцикл. Також підбив свого кума Бодю. Він вже взяв на днях. А я трошки запізнююсь, скажімо. Так що виїжджаємо ми сьогодні по нову лайбу, по свою мечту, скажем. Так що всім приємного перегляду. Ну що, ми вже біля магазина. Магазин Агромото, Агросоюз, так називаємо в Коростені. Багато хто його знає, хто з Коростеня. Агротехніка, мототехніка. Ми заходимо вовнутрь.
Чуєш? двісті потрачено два.
Не, ну вообще це
На сто п'ятдесят.
Давай, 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 давай. Вон перший вон сюди.
Друга, третя, четверта.
Щось відпало, чи, чи то наїхав на що? Щось не побачив даже.
У нас подножка та штука. Подножка у нас справа один.
А тут Богдан що-то крутить. Що він тут крутить?
Датчика топлива.
Ну, вроді
І що?
Надо шлангу робити, бо бач, бензин не поступає, на ньому не можна проїхати.
Там шлангочка перегинає.
Він поняв, топливо не хватає, він...
А я вчора його заливав, шлангочку не надів на кран.
А що є?
І, коротше, бензин трохи вилився, так то що не факт, що там є ще й бензин.
Е, і що ти там?
Я зараз, я зараз.
Ну, ну, подрив гарний.
Ну, буде.
Але друга передача він тут не поймеш.
А чому в мене немає ніякого бардачка, блядь?
Що там? Твої впечатлення?
Хороша штука.
Короче.
Короче, стою довго вже думаю, хочу того красного щось мені лежить е, душа. Але беремо все-таки, наверное, ту трьохсотку, на якій катався. Це двісті п'ятдесят, то трьохсотка. Е, все-таки беремо, наверное, трьохсотку. Зараз підемо е, оформляти документи і... Короче, така ще фігня.
Рода в'їбав, а рибу з'їсти.
Ну це вже, це вже точно поки ні.
Ну що ти?
Воно трошки по бабкам не, не підходить. Наверное, дві чимось буде, але така махіна класна. Ну, підбайки є всякі такі. Електровелики, детский квадроцикли, детские мотоциклы есть підбайки, альфи. Ціни, я вам скажу, доволі приємні. Даже дуже приємна ціна. Мотоблоки, культиватори.
Короче, беремо оцю трьохсотку. Такий типу мотик непоганий, гарненький. Ось він, габаритні огні. Тут є аварійка у нього, всі діла. Більше дорожні такі. Дальнім моргать, лінзована оптика.
Ну, типа хуй виїхав.
Ближній, дальній.
Там де А у нас, блядь, що
Нам так надо воно.
Вот такі.
хуй куди виїхав. Долбоёб. Я не въебал там, блядь,
Защита рук тут по чуть-чуть потолще.
Хуйня.
Не знаю, чи.
Що гониш? восемь косарей.
А тут даже повторитель повороту.
Ти що, їбать? Ну ладно, типа, ну місяць був цей.
Де воно?
Учеб.
Короткий. Учебний місяць. Учебного місяця.
Бачу, повторитель повороту на ручках.
Ну що, ну хай, блядь, ну хай одинадцять вийде.
Сюда лодка буде падать може.
Ну.
А броню є?
Да ё, блядь, цей старий нахуй.
Така
Договор, ну, а...
торшпеди, прикольна тема.
Ну да, да.
Хай тут броню, понял, але, блядь, ну
Масляное охлаждение у мотика.
що мамка доробить, блядь, що
Вилка тут поярче, потолще. Мені не нравится, що простий маятник без прогресії і без уловки цепи. Але їздить буде.
Тебе?
Тут шестиступка теж непогана. Йдемо, короче, оформляться.
Людей нема, не не не.